Взагалі, я вважаю, що фраза «слово неважливо» – це дуже така неправильна позиція. Тому що важливо, якою мовою ти розмовляєш. І навіть не має бути питання. Комусь потрібно більше часу – добре, але переходь. Комусь там важко – добре, але переходь. Намагайся, як дуже круто сказав Андрій Хливнюк, якщо ви думаєте, що ви смішні, тому що ви розмовляєте каряво українською, ні.
Come on, розмовляйте.
Це няшно. Він так сказав, це няшно, це круто.
Це круто.
Ну, блін, у нас є така можливість, ну, у нас є своя мова. Ну, бляха-муха. Ну, розмовляйте її.
Яка, до речі, дуже милозвучна і дуже класна.
І вона, а вона дуже крута. Тому що російська мова, вона розрушительна. В неї дуже багато рз, ж, з, ну, таке, вона неприємна, насправді.